У суботу Лозівський військкомат пікетували дружини і матері військовозобов'язаних. У такий спосіб жінки прийшли виказати свою незгоду із тим, що їхніх чоловіків і синів викликають до військкомату за повісткою у зв'язку з оголошеною по всій країні частковою мобілізацією. Чи почули жінок військові, дивіться далі.
О 10-й годині біля Лозівського військкомату зібралося близько 20 рішуче налаштованих жінок. Спершу вони намагалися увійти усередину через вхідні двері, але, переконавшись, що вони зачинені і тут їх ніхто не почує, відправилися до воріт. Там практично одразу до пікетувальниць вийшов чоловік. Він не представився, але пообіцяв доповісти військкому про прихід непроханих гостей. Згодом цей же чоловік повідомив пікетувальникам, що військовий комісар зайнятий, бо приймає добровольців. Їм же запропонував прийти в інші дні офіційного прийому. На таку пропозицію жінки не погодилися.
Да не, не надо нам в 104, вызываем сегодня. Военком, выходи!
Погрожуючи діяти радикально, якщо військком не вийде, жінки спробували були реалізувати задумане, але в цьому їм завадили.
А чё вы молчали? А чё, куда отойти? Куда отойти?
Пожалуйста, вот там
Да нет!
Цей чоловік, як і попередній, не представився, але на його прохання не штурмувати військкомат жінки погодилися, щоправда, неохоче і не одразу.
Пожалуйста, не
А от депутат Лозівської міської ради, батьківщинівець Ігор Колома, хоч і представився присутнім, все ж від штовханини це його не врятувало. Депутата словесно ображали, не давали йому знімати на камеру.
Депутат городского совета.
Покажи документы.
Давай, документы, давай,
Не, а
Документи людям покажіть на камеру.
Журналісти можуть підтвердити це.
Да покажіть документи, ми бачимо.
Ну, я не взяв з собою Я не взяв з собою документи.
Откуда ми знаємо, хто ви? А чого ж ви? Ви ж прекрасно розуміли.
Я ж не прийшов сюди як депутат. Ви мене спитали, хто я.
А чого ж ви? А чого ж ви кричите, що я депутат?
Ну, ви спитали, хто я.
Я не кричу, А я не вірю.
Ви спитали, хто
Я хочу сказати, я президент України.
Ты своих детей отправляешь на войну?
Люди прийшли захищати своє. Своє те, що є в них вдома, свій добробут, зрозуміло. Їхні емоції зрозуміло. Але крім того, що є ще своє, те, що в огороді або в квартирі знаходиться, є ще держава. І цією державою власником являються всі і вони також. Але вони себе не асоціюють з державою. Вони вважають, що тільки їхня власність – це квартира, їхній тільки їм будинок. А те, що вони є громадянами держави Україна, вони це не розуміють.
Військовий комісар, який все ж вийшов до пікетувальників, їх тим часом побільшало, до жінок примкнули чоловіки, хоч і стояли позаду, оголосив указ президента України, згідно з яким і проводиться часткова мобілізація.
У зв'язку з різким ускладненням внутрішньополітичної обстановки, втручанням Російської Федерації у внутрішні справи України, зростанням соціальної напруги в Автономній Республіці Крим і місті Севастополь та відповідно до пунктів 1, 17, 20 частини 1 статті 106, статті 112 Конституції України постановляю оголосити та провести часткову мобілізацію, здійснити з числа громадян, які в добровільному порядку висловили бажання бути призвані.
Слухайте уважно! Мобілізацію на території Автономної Республіки Крим та міста Севастополя в добровільному. Все решта проходить мобілізацію як зазвичай.
Військовий комісар нагадав, тих, хто ухилятиметься від призову за мобілізацію, можуть покарати шляхом позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Почуте жінок не заспокоїло, скоріш навпаки, тільки обурило. Хоч військком і перерахував права, на які можуть розраховувати військовозобов'язані за українським законодавством.
Згідно діючого законодавства, відповідно діючих законопроєктів, що набули чинності, за громадянами, призваними за мобілізацію, зберігається робоче місце та середньомісячна заробітна плата. Також виплачується грошове забезпечення як військовослужбовцям Збройних сил.
Розмова вийшла нетривалою. Жінки-пікетувальниці передали військкому резолюцію, з якою він повернувся до роботи, а люди розійшлися по домівках.